Що собою сьогодні представляє програма? Значить, ДПС в області взяла на себе функції повністю провести аналітичні матеріали, повністю зібрати всю аналітику за участю всіх установ області і цією аналітику наділити первинно комісії. Комісії, які на місцях мають працювати з цими підприємствами. Я розумію, що багато у вас буде зауважень з приводу того, що там 0,5 ставки, 0,2 ставки, але ми повинні це все систематизувати і чітко відповідати на запитання. Якщо є десяток підприємств в районі, то це 0,5 ставки, 0,2 ставки. Причину, чим воно пояснюється. Я для прикладу назову зараз таку цифру. За даними Центру зайнятості, у нас найманих працівників трудових договорів в області зареєстровано 18 тисяч. Я заокруглюю. В той же час, за інформацією, яку надали члени робочої комісії, коли ми звели це все в один загал, виходить 23 тисячі. Тобто 5 тисяч тільки виходячи з цього, за даними інформації, які отримали від пенсійного фонду, від податкової, від інспекції з праці, 23 тисячі найманих осіб мали би бути зареєстровані в центрі зайнятості. Тобто різниця у 5 тисяч – це вже є питання для того, що ми повинні розібратися. В центрі зайнятості обліковується 18, а всі інші структури дають, що найманих працівників є 23 тисячі, де заключення договора. Або інший момент, такий момент, де навіть прості речі, ті, що може зробити податкова, це є торгові патенти. У нас дуже багато випадків, де кількість торгових патентів, видана тій чи іншій юридичній особі, перевищує кількість його найманих працівників. Іншими словами, є ще момент касові апарати. Є моменти такі, де, скажімо, 5 касових апаратів, один найманий працівник. Ну, в природі це неможливо бути. Якщо людина працює на п'ятьох касових апаратах, то єдиний торговельний центр хтось має обслуговувати. Мінімум. В кращому випадку там мало б бути 5 найманих осіб. Тобто всю цю аналітику ми зводимо до себе. Ми раз в місяць її аналізуємо за даними останньої інформації. Пробуємо брати дані пенсійного фонду, пробуємо, тобто беремо дані пенсійного фонду, управління праці, управління соцзахисту, податкової. Все це обробляється, дається вам для відпрацювання.